Вітаю! Гуляв, значить, зоною, щоб відкрити досягнення під чотири вітри, де треба відкрити всі регіони зони, і коли добрався до регіону генератори, знайшов шлях до самих генераторів, а це досить далеко. Як потрапити до цього регіону та відкрити інші, які недоступні по сюжету, а це Залізний ліс та ЧАЕС, розповів пан у цьому відео. Посилання залишу в описі. Так от, тут є чудовий, якщо це можна так назвати, парк чи то сквер, повністю вкритий туманом. Окремо можу викласти відео, де п'ять хвилин намотую круги по цьому парку, все це має досить чудовий і моторошний вигляд. І ось, якщо рухатись по цьому парку, по лівому його краю, попри огорожу, можна дійти до зламаної частини і пройти далі по цьому регіону. І навіть знайти сховок, який відображений на мапі, ось тут. Але про це пізніше. Наперед скажу, що тут відсутні будь-які квести чи взаємодії з іншими персонажами, але сам регіон було цікаво дослідити, наскільки це було можливо, так як в більшості місць була смертельна радіація, яка не дозволяла пройти в певні точки. Отож, погнали. По ходу буду трошки коментувати, так як коли записував, то завтикав увімкнути мікрофон і надати якісь коментарі щодо цього всього. Отож, стрибаємо сюди вниз. По краях ніби нічого немає, я особо і не ходив. Далі треба піднятися по цьому, по цьому шиферу. Тут хатина, є труп, його щось можна залутати трошки. Але лутати в цьому регіоні щось немає сенсу, так як, щоб повернутися назад в зону, то доведеться завантажувати попереднє збереження, яке там у вас було найближче. Я якраз перед цим і зберігся. Тут ще якийсь населений пункт невеличкий, якесь село. Так, і перший момент, куди радіація не дала пройти. По цьому невеличкому селу я і не хотів десь ходити. Та й не думаю, що знайшов би щось цікаве.
Тож я, ну, я загалом рухався тут досить повільно, так як зовсім не знав, куди йти і де може перестріти радіація. Далі був ось такий розрив. В принципі, по ньому мав сумніви, що по ньому можна буде пройти, але радіація не турбувала. Тут же трошки розігнався. Бачимо закинутий бункер і ще якийсь ангар. На цій локації, здається, теж ніде не можна було пройти, бункер закритий. По ангарах я не ходив, поверхнево оглянув. Ворогів тут теж ніяких не було, були тільки аномалії. Далі ще один якийсь розлом і міст з аномаліями. Тут теж не знав, чи можна буде перейти, думав, може в розлом треба буде стрибати, але підійшовши ближче, знайшов, що можна буде перестрибнути на вантажівку. Рухаємося далі в туман, тут якийсь завод чи що, якась хімія зліва. Думав, може є артефакт, але з цієї відстані нічого не ловило. Та зато є полтергейст. І ще сюрприз. Здоров, здоров. Їх аж двоє. Та сайга потужна штука. Так, ну тут розібрався з цими хлопцями і далі вже рухаємося вперед. Так, тут е, думав, як би то перестрибнути цю стіну. Але тут вроді напряму так звідси з цієї конструкції не вийшло. Та і тут по кругу є вихід якраз біля бункера.
В принципі, локація ніби і не виглядає недоробленою, а все зроблено для того, щоб пройти, знаєте, до якоїсь, до якоїсь точки. Так, і тут всередину бункера. Так, і, до речі, тут в цьому бункері навіть е, були активні оці перемикачі, щоб двері відкрити. І, до речі, замітив, що це якась табличка така. Вона ніби показує, на, як, на якому етапі чи в якому бункері ми знаходимося. То от зараз бункер бета, потім гамма, і тоді ікс сім. Це лабораторія, в якій відбувається фінал. Ну, хто вже проходив, то це якби фінальний, фінальна, фінальна сцена, по суті, в якій там різні фінали відбуваються. Так, а тут електростанція і, і ця аномалія, яка трошки замахує. Артефакти я скинути не міг, так як в мене купа всього було. Тому біг на пролом. Та тут відразу вихід не знайшов, а там маленькі такі дверцята зачинені. А от і генератори. І велика якась кислотна калюжа. По правій стороні там видніється ЧАЕС. А, і тут ще, до речі, якісь бандити були і, і ще якісь чуваки з якогось угруповання. Не придивлявся, хто вони такі. З цими трошки пострілявся. Та, чуваки собі гуляють. Та от в тій стороні ЧАЕС якраз видно вежу. Так, а тут довелося пройти вниз, перестрибувати.
Локація дуже атмосферна. Та і от на ту сторону веде якась така конструкція типу міст чи щось таке. Ще один бункер. Шукав з цього боку прохід. Ой, до речі, теж така конструкція типу скелі, чи що. Десь вона схожа є на затоні, чи де кіготь називається. То тут якась така схожа штука. Це вона є одна, і ще з правого боку там є ще одна. А от трошки, трошки зблизька. Та потужна конструкція, звісно. Так, йду далі шукати прохід. Тут нічого. А я його просто провтикав. Так, і тут через бункер. Дуже добре, що всі кнопки працюють і, і механіки такі основні, що дозволяють пройти далі. Костюм якийсь побитий, навіть не брав його. І ось тут же наверху є вихід до цього місточка, що було видно знизу. І тут, в принципі, вже шлях по прямій, грубо кажучи, до самих генераторів. Трошки кислотних хмар і нічого складного загалом. Тут вниз і отак напряму. Знову нагору.
А, до речі, від цих хмар навіть ніякого, ніякої шкоди не проходило. От ще одна така штука справа. От зліва одна і ще позаду одна. От вони, генератори. Ну, локація досить прикольна. І от, власне, територія самих генераторів. І отут кран, і на цьому крані ось цей сховок, що на мапі відмічений. Та й подумав, заберу його. Ну, сховок, звісно, такий бідовий. Помилуйтеся виглядом. Так, тут є якісь великі двері. І це, певно, це сама лабораторія ікс сім, хоча коли я до неї зайшов, то щось не згадав, чи це у фіналі було воно, чи, чи взагалі щось таке схоже проходив. Але загалом я не впевнений, чи це та лабораторія, чи це щось інше. Мені, до речі, нічого, нічого цікавого такого не було. І от, до речі, знов така ж табличка. Та, то значить це не ікс сім, це, певно, ця точка гамма, передостання перед лабораторією. Двері зачинені всі.
Ну, обійшов її по кругу, нічого цікавого не знайшов. Піднявся ще раз на гору, щоб подивитись, де ще не був, може ще якісь цікаві місця. Тут ще якась скриня була. Ще полазив по крані, подивився навколо. Напевно, ще десь можна, я собі так думаю, можливо, ще десь можна було десь залізти, але... Так, а це вирішив побігти в сторону ЧАЕС, але радіація не пускає. Тоді я там спробував ще з іншого боку, от по лівій стороні пробігти, там таке саме. І от ще такі штуки дуже цікаві. Ну, загалом виглядає дуже круто. Ось куди вдалося зайти. Ну, в принципі, ось цей регіон генератори. Ну, можна, можна вважати, я думаю, що він його дослідили майже повністю. Ну, якщо так грубо казати. Цікаво, що тут вже буде, коли вийде ді ел сі, які активності нам тут запропонують. Що ж, ось така була подорож до генераторів. Звісно, не це таким шляхом, яким не було передбачено, але я радий, що локація відносно пророблена і вдалося погуляти трошки. Пишіть, що думаєте на рахунок цього. Підписуйтесь. Дякую за увагу. Бувайте!